Так, оце отут все була картопля. Все поприбирали. Ну, ще прибираємо. Коля на вихідні приїхав, заставили працювати. <laughs> А там ще кучка. Там наша лаванда проблискує. Покосив папа там траву. От. Це наші огірки. Останній раз уже плодоносять, ми їх потім вирвемо все. Чорне оставимо. А, і після картоплі ми будемо це все застеляти е, чорним полотном, щоб бур'яна не було. Так, тут ми почистили, почистили, а це ще чистим. О, тут кабачата є. Будемо потім собирати. Так, тут перчик у мене нав'язалося, багато ще квіточок. Те, що більше я позривала. От, помідори подохли. От, будемо виривати. Спочатку мама тут бур'яни поубирає. Оце теж ми поубираємо, бо тут була картопля. Ми її викопали. І тут теж буде чорне полотно. Цей бур'ян поубираємо. Кукурудза. О, фазани долітають, все об'їли. Все. Ось о, почали. Те, що пониже. Отут фазани бігають, і це все в нас викльовують. Ну, ще пару качанчиків можна зірвати поїсти, ну то я не знаю, буду зривати чи ні. А це я. Так. Оце так ми цибулю копали. Маленьке поставалося. Два помідорчика останні помаранчеві. Тут цибулячки якийсь. Ось. Морква. Ну, це просто, я не знаю. Просто посміяться. Оце таке. Я вже вирвала, бо жовте листя, думаю, та не вистає воно вже. Ото ще зелене все стоїть. А ця, як мама <laughs> сказала, балерина. Ноги, руки круче. Фу. От, картоплю одну забули. І це такий перчик. Це такий великий, це поменше. Нічого. Хоч перець буде плодоносить трошки. Е, а, я ще вам покажу. У мене такий буряк є. А, ну, то кругленький.
Як і у всіх. Ось. А це ось о, рюки-крюки, я його називаю. Ось це. Бур'янці останнє, що залишилось, вирву. От так от. Ось о, бачите? Він в землі трошки. І оце отаке длинне, длинне, длинне. І крутиться. Не знаю, що воно таке. І оце багато отак його. Теж виривали, виривали бур'ян, і все щось останеться якась. Фу. Ось, він весь такий. Оце таке у нас. Потім покажу, як ми отут все застелимо і буде гарно. Все, почали. А ми ж, як, як обично, прибиваємо їх.
Я боюсь, що випаде оця стержень.
Так, ожина поспіла. Це вже будемо збирати другий раз. Я перший раз я вже зібрала два відра. Виноград зараз ананас не покажу. Так, ось він. Такий він мілкий. Це трішки не доспівший. Він буде жовтий-жовтий такий. Але дуже-дуже солодкий. Його в цьому році у нас небагато. І ми радіємо. Бо це найсолодкий виноград у нас. О, ось о. Скільки їх за листям ховається. А це такі гарненькі грозді. З висоти. А там мама сидить, а то Коля з папою ходить. Роблять. А я це ходю і знімаю. О, вже більше половини зробили. Це газонокосарка, папа покосив. Тож я вже в началі відео казала, де лаванда, отам між рядами, під забором. Дуже все, поки ми траву вичесували. Скоро вже все зроблять. І так, результат. Це ми прошлогодніми накривали. Ой, в нас там коти деруться. <clears throat> А тут все. Біля лаванди ми не закривали, там будемо косити. От, а тут уже останній кусок. Потім кукурудзу вже як одійде, ми її теж уберемо і постелимо чорним полотном. І тепер у нас бур'яна не буде. Це вже буде аж до весни все лежать. Оце таке ми сьогодні зробили. Поливати не будемо. В четвер у нас поливка буде. Ще земелька тут мокра.
Нормально. Ось так гарненько у нас.